Всім привіт! Поки собака не може зрозуміти, де пахне м'ясом, ми його замаринуємо. У мене не дуже багато м'яса сьогодні, і я їх мариную в своїх улюблених спеціях. Це приправа для м'яса, сіль, соєвий соус та трішечки сацебелі. Хочу приготувати його на вогнищі, тому зараз ідемо розпалювати свій мангал. Коротше, як зазвичай це виходить, до мангала руки не дійшли, тому поки я місила своє тісто на сирники, у мене запікалося ось таке м'яско. Тому на обід у нас ось таке м'ясо. Гарнір не знаю, може просто буде салат і буде найчудовіша, найгарніша обід або вечеря. Тому ось таке у нас м'ясо вийшло. Ну а ми приступаємо до приготування сирників.